Всім привіт! Придбав у магазині Lidl ось такі резинові кріплення. Я точно ще не знаю, для чого їх придбав, але я здогадую, що я їх буду використовувати для кріплення як мінімум кришок пінополістиролових вуликів. Ну, а як максимум вішати раєвні на ці резинки. Вони коштують дуже мало, там буквально 2 чи 3, 2 чи 3 євро, я не пам'ятаю. Ну, не більше 4 євро, це 100%. Так ось, що мене дивує, і звідки потім з'являються легенди про можливості і здатність до мислення європейців. Дивіться, до цих ось резинок ось така інструкція. Ви подивіться на цю інструкцію. Вона на декількох мовах. Що цими резинками можна робити, що не можна. Звісно, я, як справжній українець, читати не буду. Але я знаю, що тут, я вже фантазую, що тут написано, що не обматувати вокруг навколо шиї і використовувати строго за інструкцією. Німецький, польський, англійський. А взагалі-то ось такі кріплення резинки з карабінчиками дуже прикольні для кришок на полістирольні вулики. Саме воно. Навіщо тільки ось такі складності? Ну, це для українських мізків дуже важко зрозуміти.